Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси, я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Привіт, нарешті, привіт, мої хороші! Я дуже рада вас бачити. У мене нарешті є світло після кількаденного блекауту в Одесі, і тому нарешті наш розподіл. Ви навіть не уявляєте, який шалений у мене був тиждень, скільки всього трапилось, і погане, і гарне, тому давайте буду все вам розповідати якомога скоріше. Я думаю, я вас заінтригувала там на заставочці, <laughs> ви вже щось помітили, але давайте все згодом. Ми починаємо одразу з вами з аналізу доходів минулого тижня, як завжди. На минулому тижні у мене були такі справи. На сьогодні, на 17.12 вже 25-го року, у мене на моноліміті без змін, мінус 23 962, на приваті мінус 18 250. Трошечки більше, аніж було минулого разу. Тут вже враховані кредитні кошти, які ми з вами клали минулого разу. Але я брала вже на продукти і на проїзд за цей тиждень, тому що родина хоче їсти і на роботу треба, тому тут у мене трошки більше по кредитах. Я сьогодні це погашу за рахунок готівки, і баланс вирівняється. Борг безстроковий у мене залишився без змін. Джерел доходу, основна робота нічого не принесла. Підробіток, це я закрила маленький IT-проект 10 200. Не знаю, чи будемо ми співпрацювати далі чи ні. Акції, облігації, фонди нічого не принесли. Я не записала OLX 22 800. Тут я вам зараз розкажу, що тут трапилось, кешбека не було і залишок 248 гривень. Щодо OLX. Я 7 років назад, коли народила дитину, почала збирати колекцію парфумерії. У мене було дуже багато парфумерії, яка знята з виробництва, рідкість, знятість. І я вирішила розставити пріоритети, що я хочу зараз не парфуми, а я хочу зараз трошки в інше пустити ці кошти. Тому я думаю, ну, як піде, коли не збирається, туди і втілю те, що я хочу. І я виставила на шафу і на OLX деякі свої парфуми. І написала мені дівчинка, яка також колекціонер, каже: доброго дня, там з приводу одних парфумів.
А що у вас є ще знятість? Я її поскидала, і що ви думаєте? І вона у мене просто на 15 800 купила одним лотом декілька варіантів парфумерії, яка вже була знята. Я була дуже здивована. А все інше, оці всі, там дрібні були продажі і трошки дорожче, 7 цих тисяч вони були розпродані протягом тижня. Я взагалі не очікувала такого ажіотажу. Тому для мене це дуже несподівано. Так що в мене так, був такий прихід грошей. Проект 365. Сьогодні ми будемо з вами класти зі 198 по 204 день. Це 1407 гривень в сумі. І на подушці мій власний борг БЗІК, це 4200, хто зі мною, той знає, що я там потягнула і зараз кладу назад. Але так робити не треба, тому і таргани. Давайте продовжимо із 365 в нашу скриньку зі 198 по 204 сьогодні ми кладемо. 1407. 1400 і 7 гривників. З цим впорались. І давайте одразу відмічати. 1407 гривень. Я сьогодні не підготувалась, <laughs> як завжди, нічого заздалегідь не прорахувала, тому, вибачте, буду зараз швиденько виправлятись. Плюс було у нас 19 503 у гривні, 20 910 у гривні тут. Є наша з вами копілочка. І тепер переходимо до підрахунку, що ми з вами сьогодні будемо розподіляти. Залишилось у нас не так багато, але щось є. Раз, два. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 100, 200, 300, 440. 9 240. Фіксуємо.
І зараз спробуємо щось з цим зробити більш толкове. Їжа. На їжу 2000 я вже витратила, сьогодні кладу 2500 і в залишку буде 500 гривень. І інше одразу піде на покриття карти в приваті. На жаль, так сталося цього тижня, що всі ви знаєте ситуацію в Одесі. Дякувати Богу, що є як купити ці продукти. Транспорт також 200 гривень я покладу, я вже їх взяла собі на проїзд, тому у боргах, <laughs> як у шовках. На жаль, зараз не працює у нас електротранспорт, тому доводиться не економити і їздити на маршруточці, хоча я трамвайчик люблю більше, він без пробок їздить особисто. Здоров'я також мене підвело минулого тижня. У мене загострилась хронічна хвороба, на жаль, і я вже була у лікаря, була у мене одна консультація і прописали пігулки, тому я витратила з подушки тут 1500 на це все. І цього тижня мене чекатиме ще консультація спеціаліста 500 гривень і УЗД це 1300. Я не знаю щодо ліків, тому поки що покладу цю суму, тому що не дуже великий сьогодні у нас розподіл з вами, але цю 1300 я покладу зараз. Вона не казала нічого, що ми будемо лікувати, ми вже лікуємо цю історію всю, але не знаю, чи треба буде щось, чи ні, там вже побачимо. Якщо що, буду брати знову з подушки, потім класти. Зв'язок. По зв'язку у мене 200 гривень, і я закриваю цю категорію. У мене буде вже тут все покладено. Ви вже бачите, підписки там закриті, вже відмічені. Те, що я відмітила ось тут жовтим, теж я поклала. Це ось ці мої підписки. Тут вже було 600, тому пропускаємо. Тут навіть по нулях написала, нічого не буду сюди класти. Кредити 8 тисяч вже поклала раніше, 1000 цього тижня, і покладу її на рахунок і підніму трошечки рівень кредитного ліміту ближче до нуля. І 1000 гривень буде поки що тут. Комунальні послуги у мене залишилось сюди покласти 500 гривень. І буде у мене 2200. Якраз прийшло все вже за комуналку, тому до залишку додаємо і можна оплачувати рахунки.
З англійської нічого сьогодні класти не буду. Покладу наступного разу, 200 гривень залишається у конверті. Школа традиційні 1200, у нас там залишалось трошки, тому я заплатила з того, що було. І трохи там у нас була економія через ці всі тривоги, тому ще навіть 100 гривників там залишалось. Але ще 100 гривень я ці заплачу за якийсь там буде у них святковий утреннік, чи як він там у них <laughs> називається зараз. І треба 100 гривень на аніматорів. Зуби. З зубами цього разу я також нічого не планую. Вже після Нового року буду робити, тому поки що пропущу. Б'юті нічого не треба, все є, перевірила. Цей тиждень буде без трат. Як і шопінг також сюди нічого не хочу. Тільки на новорічні трати, але для цього є інша категорія. Дім затишок. Треба мені 200 гривень покласти і купити миюче для посуду, тому що почало закінчуватись. Незаплановані розходи звідти потягнула, потім розкажу на що. І сюди тепер хочу покласти 200 гривень, як завжди, вони мене дуже виручають в цьому плані. 200 гривень є. Новий рік, ось сюди треба покласти хоча б трошки. 500 гривень сьогодні. Там 0, тому що я докупала, і буде 500 у конвертику. Я вже докупала і на Різдво смаколики, і на Новий рік для всіх дітей. Тому у мене вже майже все готово. Залишились такі останні штрихи, тому вже можна потрошечки додавати. І ще за 2 тижні якраз я з цим впораюсь. Вихід в люди 200 гривень залишилось, нікуди не ходила, нічого не кладу цього тижня, нехай лежать. Може, кудись схожу. З донатів. Донати мені потрібно покласти 40 гривень, бачу двадцяточками, буде 40 гривень. Є у нас донати з іменинниками поки цього тижня 200 гривень покладу.
Ось сюди. І буде у мене 700. Треба буде докупити і кому подарунок, і собі там відкласти на якісь посиденьки. А швабра сьогодні в прольоті. Вибач, швабра не до тебе сьогодні. Наступного тижня буде, можливо, щось жвавіше. Переходимо до дуже цікавого сьогодні байндеру із доходами. Категорія мрія. Мрія, яка та-да-да-да, збулась. У мене збулась моя мрія, я сама її здійснила. Я наважилась, я купила, оновила собі iPhone. Я здала старий свій 14 Pro в трейдин. Ось цю суму, яку я на OLX виручила за парфуми, я доклала і доклала за обидві мрії, взяла і за Орієнт, і за iPhone. Там вкупі було 15 тисяч гривень, і мені тютя в тютю вистачило на новенький iPhone. Дякувати Цитрусу за гарний викуп мого айфону. Не реклама, бо Комфі, наприклад, мені пропонував вдвічі меншу суму. Тому я хизуюсь. Я тут, звісно, що знімаю вже не новий, але похизуюсь. Ось він, мій малюк. Можете мене поздоровити, хто за мене радий, мої друзі. А хейтер навіть можете мене поругати. Але мені так добре. Я така щаслива, тому що мрія збулась. І я ось так написала, сьогодні у мене мрія моя. Нарешті ось ця перша буде звідси витягнута. Все, мені цей конвертик поки що не потрібний. У мене залишився орієнтик. Я сьогодні нічого на нього класти не буду. Залишу в ньому 0, тому що сьогодні просто не до нього. Але з наступного разу потрошки буду собі відкладати на нову мрію. Це був мій собі подарунок. У мене день народження і свята попереду. І за те, що я була така дисциплінована, багато чого встигла, я собі зробила подарунок. Я не жалкую, що я не покрила залишок боргу, бо у мене, я нагадаю, пільговий період. І я зараз відчула те, що пристрій з новим акумулятором, який не треба заряджати тричі на день, це круто, особливо коли нема світла. Тому можете порадіти за мене. А я поділюся цією радістю з радістю з вами. Ну що, давайте далі. А, і ще, куди розтринькала незаплановані і шопінг, я розтринькала на чохол та скло. Взяла таке не дуже дороге, а з Аліку потім замовлю теж собі щось прикольне, але дуже простий силіконовий чехол і виглядає дуже гарно.
Облігації. Так, все. Так, все, хвилинки <laughs> закінчились, лірики, давайте до облігацій повернемось сьогодні, на них нічого не покладу. Як і на день народження донечки, я також нічого не покладу сьогодні. А чого я написала 0? Тут 200 гривень, а облігації 3500 у мене. Щось я пишу. 3 пишу, 0 в розумі. НПФ. НПФ у мене також сьогодні буде без поповнення. НПФ мій 6,50 там собі крапає. Ремонт у мене залишився, нікого не викликали поки що, тому що здоров'я не дозволило минулого тижня з цим займатися. Так і залишається 18 тисяч, 17 на облігаціях і 1000 тут в конвертику. Освіта. Освіта також залишається без нічого, там 3 тисячі на облігаційному рахунку. Новий конвертик, знайомтесь, конвертик техніка. Що буде у цьому конверті? В цьому конверті я буду відкладати невеличкі суми. Бачите, він у мене в зеленому списку. Це те, що я можу класти, якщо мені дозволяють кошти, на оновлення техніки та покупку якоїсь нової побутової техніки, дрібної, великої побутової техніки, тому що вона має властивість ламатися, і на цей ремонт хочеться або оновлення, іноді вона не підлягає ремонту. І хочеться сюди потрошечку-потрошечку відкладати. Також буду тут складати у валюті, тому що техніка іноді там зламається той самий бойлер, і оці декілька днів, наприклад, продавати облігації, які я продавала на iPhone, ну не дуже буде зручно митися холодною водичкою або гріти. Тому хочу зробити ось такий конверт. Так що сьогодні він буде пустий, вибач, конверт, але в майбутньому я його поповню. Ось сюди ми зараз покладемо, звісно ж, тому що все ми можемо не класти, а сюди кладемо. Я хочу покласти на подушку 1200 гривень сьогодні, і буде у мене 350 євро та 2200. Трошки погано видно, тому що залишила мало місця. Але, вибачте, будь ласка, це технічний момент. 1200 відраховуємо. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1100. Ось вони і наші 1200. Вся ця купка переходить у подушку.
Це те, що я дисципліновано збираю. Тут у мене, якщо б це було 10%, це було приблизно 900 гривень, 920, а я поклала 1200, тому 300 гривень я можу змінусувати звідси. В мене тут 5, 3, 3 900 залишається. Ось такий розподіл сьогодні несподіваний, повний якихось сюрпризів та корисної інформації. А мені потрібно трошки склероз вилікувати, бо про баньку я забула. Я вже побачила, але вже не стала перериватися. Гривня всього, тому ми гривню цю додамо, 463,20 на бані. Все є. Наближую вам. Наближую, наближую. Не знаю, що там, як видно. Розкажете мені, що у нас по звуку, по картинці. Так, мені поки все подобається, але, можливо, ще щось настрою. Я вам дуже вдячна кожному, кожній за підтримку, за те, що ви мені відписувались під постом, що ви чекаєте на відео. Мені було дуже приємно, супер приємно. А ще хочу кожному з вас подякувати за те, що ви звернули оперативнішим чином увагу на те, що YouTube трошки з розуму зійшов минулого разу, і відео моє замість 18 хвилин викладав 14, а якщо я переформатувала спочатку 4К, взагалі 7 хвилин. Потім я зрозуміла, що чим гірший формат, тим більша довжина у відео, і мені довелося моє відео переформатувати у гіршу якість. Тому, вибачте, якщо якість відео іноді буде трошки кульгати, то якщо я побачу, що знов YouTube не викладає повністю відео, мені доведеться робити реформатування. І я за це вам дуже вдячна. Ви у мене класний, класне ком'юніті. Я дуже рада, що я з вами, а ви зі мною. І ми з вами побачимось вже за тиждень. А ні, не за тиждень, за кілька днів, бо ми ж запізнились. Тому до скорої, скорої зустрічі. Па-па-па-па, люблю вас!